Андрію, ти з письменника, публіциста, перекладача став ще й волонтером. Скільки часу тобі займає волонтерство і чи залишається час на книжки, на написання?
Це була дивна дуже трансформація, і справді, взагалі не просто з письменника-публіциста, а з людини, яка живе таке дуже відлюдне життя, яка чимало моїх друзів в Ужгороді взагалі не знали, що я живу в Ужгороді, бо я не виходив у місто. У двадцять другому році я взагалі нічого не писав, я собі поставив таку ціль, що я до кінця війни не пишу, я не письменник, от закінчиться війна, я повернувся в свою традиційну іпостась. І коли почався рік двадцять третій, я раптом усвідомив, що війна не закінчиться скоро, що я не повернуся до свого попереднього життя, можливо, ніколи. І це означає, що я в якийсь спосіб маю теж боротися за себе, за свій простір і за, за таким я є, бо я точно не людина, яка займається машинами, точно не людина, яка цікавиться взагалі автомобілями, це зовсім було не моє і сталося випадково. І, відповідно, я в двадцять третьому році поставив собі завдання е, писати раз на тиждень одну сторінку. Небагато, але одну сторінку. І таким чином я написав книжку «Війна з тильного боку». Це мене дисциплінувало, повернуло до писання, але це не цілком література, бо це не вигадані сюжети, це дуже часто не метафоричні тексти, вони не прикрашені, не вилизані. Дуже часто я пишу їх на коліні десь в дорозі і одразу випускаю.
Понад триста вісімдесят автомобілів тобі вдалося купити разом з небайдужими українцями та іноземцями. Я знаю ще одного поляка, який фактично тебе наздоганяє. триста тридцять вісім автомобілів, Матеуш Водзінський. Чи ви знайомі?
Ні, ми не знайомі, але я думаю, що таких людей багато, які в той чи інший спосіб вибрали за себе, для себе якусь таку конкретну лінію того, що вони роблять. По-перше, Щепан Твардох, це і Анджей Стасюк, який весь час збирає на автомобілі, Яцек Подсядло багато разів бував на Сході. Тобто таких людей досить багато, і це супер.
Чи є свіжі історії, маю на увазі, пов'язані з волонтерством, з людьми, які донатять, можливо, за кордону? Чи відчуваєш ти, що люди втомилися від війни?
За кордоном в мене мало історій, чесно кажучи, я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків грошей, які я збираю, це гроші, зібрані в Україні від українців. За кордоном це переважно такі спорадичні дуже випадки, коли десь є <clears throat> скриньки на читаннях, але, наприклад, це також дуже часто українці, які приходять там, у нас був тур із Тайрою зараз в Нідерландах, п'ять міст, і також донайтили переважно українці. Тобто це українська історія, це важливо наголосити, і мені здається, що про це мало знають взагалі в світі, про те, що нам допомагають не лише Сполучені Штати Америки, не лише окремі держави чи загалом Європейський Союз, але також і сам український народ дуже активно донейтить, і розмір цієї допомоги колосальний. Я думаю, що якби підбити все докупи, то це, напевно, була би сума співмірна із внеском великих держав.
Але все-таки про іноземців. Ти їздиш в тури, ти спілкуєшся з іноземцями. Чи відчуваєш ти, що вони втомилися?
Не відчуваю, що вони втомилися, я відчуваю певний прогрес. І, скажімо, мій перший виїзд за кордон був у Німеччину. У липні двадцять другого року я е, мав такий привілей виступити в Берліні, е, коли меценати місцеві громадські організації купили, купили книжки для муніципальних бібліотек Берліна, бо було дуже багато біженців, багато з них були з дітьми. Я прийшов ніби вручати ці книжки в бібліотеки і кажу, книжки – це дуже добре, але нам потрібна зброя. Давайте книжки ми трошки, це класно, що вони є, але нам більше потрібна зброя. Це був липень двадцять другого року, німці були супер незадоволені, організатори теж. І е, тоді було таке відчуття, що ми на різних хвилях. За ці три роки, я думаю, весь Європейський Союз, але, зокрема, наприклад, Німеччина, якщо ми про неї говоримо, пройшли школу та закінчили початкову школу. Уже немає дурних питань, чи українська мова і російська мова – це одна й та сама, чи ми один народ. Тобто вони багато чого відкрили, багато чого вивчили. І мені здається, що тепер, особливо після обрання Трампа, з'явилося відчуття, що ця війна проти Європи.
Ти доволі часто буваєш у Польщі. Чи відчув ти, що змінилося ставлення поляків до українців?
Мені було боляче, чесно кажучи, я зараз місяць тому був у Варшаві, місто, в якому я жив, яке дуже люблю і добре знаю. І мені було боляче відчути, що Варшава змінилася настільки, що, по-перше, українського і української мови дуже багато, але водночас е- є певний такий холодок по шкірі, коли ти говориш українською, коли ти, наприклад, можеш ходити в футболці з українською символікою, ти розумієш, що в якийсь момент це може спровокувати агресію, вона витає в повітрі. Ця наелектризованість дуже темна, і мені здається, що ситуація розвивається в неправильному напрямку.
Ти відчув на собі якісь, не знаю, не такі погляди, коли ти говорив українською, або якісь зауваження, говоріть польською?
Я весь, весь час в той чи інший спосіб маю контакти, які не завжди приємні. І їх, по-перше, можна відчути найперше, це завжди на, на кордоні, це правда. Але загалом я людина, яка намагається концентруватися на конструктиві, на позитиві. Більшість моїх знайомих – це дуже класні люди, які половина з них мені написали двадцять четвертого лютого, що ми вас чекаємо з дітьми в нас вдома, будь ласка, приїжджайте. Більшість із них в той чи інший спосіб підтримують Україну, частина з них підтримували мою волонтерську діяльність. Тому я живу у такому польсь-, у такій польській бульбашці, яка дуже класна, дуже конструктивна. Багато моїх знайомих, особливо з тих, які займаються дослідженням Східної Європи, які працюють от в моєму професійному полі, це люди, які вивчили українську мову. Тепер більшість поляків, з якими я колись говорив польською, вони говорять українською. Це величезний крок уперед. І Тому мені здається, що нам важливо бачити, крім негативу, також бачити оцю е, спільноту людей, таке ядро ціннісне, яке тридцять років або сорок років будує зв'язки з Україною. Е, їх багато, і ми мусимо якось з ними синхронізуватися і знайти момент, точку синергії.
У Києві дуже успішно діє польський інститут. Знаю, що в Варшаві теж є ідея відкрити український інститут за ініціативи Міністерства закордонних справ України. Чи можеш щось розказати більше про цю ініціативу, коли може запрацювати інститут?
До того наші, нашими пріоритетами були Париж, Берлін, Лондон, Нью-Йорк. Зараз є пріоритет працювати з сусідами, в тому числі у такій складній країні, як Польща. Чому складній? Тому що Україна не проводить у Польщі жодної централізованої, скоординованої культурної політики, бо всі знають, там багато українців, багато українських організацій, всі, хто їде там кудись, вони їдуть через Польщу, летять через Польщу, відповідно, багато українських подій, завжди є контакти, і воно ніби само собі має зробитися. Це неправильно. І, безумовно, має бути скоординована м- лінія культурної дипломатії в Польщі. Мені здається, що це більше зараз є вже рішення, що це має бути, має бути відкрите, але в умовах держави це завжди питання планування, завжди планування бюджетного. І, відповідно, можливо, на наступний рік ми побачимо у проєкті бюджету вже зараз е, фінансування для цих інституцій, і тоді можна буде сказати, що там з якогось там січня ми, ми будемо відкривати наші двері.
Чи стежив ти за зустріччю Трамп-Путін? І що можеш сказати про результати цієї зустрічі, якщо стежив?
Я думаю, що всі стежили. Я ще й стояв на кордоні і, і мусив стежити, бо не було що робити, я стояв у черзі. Ці зустрічі мене не здивували абсолютно, їх відсутній результат також не став для мене несподіванкою. Тобто у своїй роботі ми давно вже зрозуміли, що чи це зима, чи це весна, чи є переговори в Стамбулі, чи будуть вибори, чи інаугурація Трампа і так далі, нам своє робити. Тобто є потреба Збройних сил України, вони не закінчуються, тобто ми не встигаємо закривати всі запити. Відповідно, коли є якийсь момент вагання, а може воно закінчиться, може воно буде не так, я завжди це переводжу у роботу. Тобто все одно ми маємо щось зробити, якщо воно закінчиться, ну супер, але загалом ми не можемо втратити цей день, сидіти і дивитися у телевізор і як, якимось чином е- втратити можливість працювати навіть маленькими кроками, маленькими якимись результатами, але конкретними.
Трамп сказав, що за його участі закінчилось п'ять воєн. Як гадаєш, чи отримає він Нобеля миру за закінчення війни в Україні?
Я не Нострадамус, я би дав Трампу Шнобелівську премію, чесно кажучи, але Я не, не, не пов'язую е, якихось оптимістичних надій е, з постаттю Дональда Трампа. Це не є там зневагою до Америки, але це вибір американців. Але у будь-якому разі мені здається, що це не та людина, яка може вирішити ситуацію, яка базується на цінностях. На цінностях, на цінностях свободи з одного боку, на старому підході до імперіалізму, до відбудови імперії, сфер впливу, переділу світу. Це тектонічні плити з минулого, які не можуть вирішити майбутнє.